Створення графічних зображень на вікні. Методи малювання. Давайте пригадаємо, що таке система координат на площині, як визначають координати точки на координатній площині, які події можуть відбуватися з вікном, що таке обробник події. Для створення зображень у середовищі IDLE Python на вікні задано умовну систему координат, початок якої розміщується в лівому верхньому куті вікна, вісь абсцис X напрямлено вправо, вісь ординат Y напрямлено вниз. Координати кожної точки вікна – цілі невід'ємні числа. Зображення створюється на спеціальному об'єкті Canvas. Щоб розташувати зображення на вікні, потрібно створити об'єкт Canvas і розмістити його на вікні. Наприклад, так. C присвоїти Canvas, круглі дужки. Наступний рядок C крапка pack, круглі дужки. Об'єкт Canvas за замовчуванням має розміри триста сімдесят вісім на двісті шістдесят п'ять точок, але йому можна задати потрібну ширину та довжину, а також колір фону під час створення. Наприклад, C присвоїти Canvas, в дужках width дорівнює триста, height дорівнює триста, B G дорівнює white в лапках. І наступний рядок C присвоїти pack, круглі дужки. Систему координат на об'єкті Canvas задано так само, як і на вікні. Розглянемо методи малювання на об'єкті Canvas. Метод delete в дужках між апострофами O очищує весь вміст об'єкта Canvas. Метод create нижній пропуск line в дужках ікс один, y один, ікс два, y два малює відрізок від точки з координатами ікс один, y один до точки з координатами ікс два, y два. Наступний метод create нижній пропуск rectangle в дужках ікс один, y один, ікс два, y два малює прямокутник, ліва верхня вершина якого має координати ікс один, y один, а права нижня ікс два, y два. Наступний метод create нижній пропуск oval в дужках ікс один, y один, ікс два, y два малює еліпс, вписаний у прямокутник, ліва верхня вершина якого має координати ікс один, y один, а права нижня ікс два, y два. Наступний метод create нижній пропуск polygon в дужках ікс один, y один, ікс два, y два і так далі xn, yn. Малює багатокутник, координатами вершин якого є точки з указаними координатами. Остання точка буде з'єднана з першою.
Зверніть увагу, щоб намалювати квадрат, потрібно використати метод create нижній пропуск rectangle і вказати координати вершини прямокутника такі, щоб ікс два мінус ікс один дорівнювали y два мінус y один. Тоді сусідні сторони прямокутника будуть рівні. Наприклад, c крапка create нижній пропуск rectangle в дужках сто, сто, триста, триста. Щоб намалювати коло, потрібно використати метод create нижній пропуск oval і вказати такі координати вершин прямокутника, у який буде вписаний еліпс, щоб прямокутник був квадратом. Наприклад, c крапка create нижній пропуск oval в дужках сто, сто, триста, триста. Щоб намалювати ламану, потрібно використати метод create нижній пропуск line і ввести послідовно координати всіх її вершин. Для того, щоб ламана була замкненою, потрібно вказати координати останньої вершини такі самі, як координати першої вершини. Наприклад, c крапка create нижній пропуск line в дужках п'ятдесят п'ять кома вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять кома вісімдесят п'ять, сто п'ять кома сто вісімдесят, п'ятдесят п'ять кома вісімдесят п'ять. Контури фігур на малюнках можуть бути різного кольору, товщини, стилю, а внутрішню область можна зафарбувати різними кольорами. Для цього в командах малювання потрібно вказати значення таких властивостей. Fill – це колір зафарбування фігур. Значення – це назва кольору англійською. Наприклад, c крапка create нижній пропуск oval в дужках сто, сто, двісті, двісті, fill дорівнює між апострофами yellow. Outline – колір контуру фігур. Значення – назва кольору англійською. Наприклад, c крапка create нижній пропуск rectangle в дужках п'ятдесят, сто, триста, двісті, outline дорівнює між апострофами red. Width – ширина, товщина ліній малювання. Значення – натуральне число. Наприклад, c крапка create нижній пропуск line в дужках п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, width дорівнює три. Dash – штрихова лінія малювання. Значенням є набір цілих чисел, який задає тип штриховки, тобто ширину штриха та ширину проміжку між штрихами. Якщо значенням є одне число, то ширина штриха та ширина проміжку будуть однаковими. Наприклад, c крапка create нижній пропуск line в дужках п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, dash дорівнює в дужках сім кома два.
Зверніть увагу, під час виконання проєктів для малювання графічних фігур у середовищі IDLE Python не завжди правильно відтворюються штрихові лінії, шаблон яких задає властивість Dash. Arrow. Наявність стрілки на кінці лінії. Значення first означає, що стрілка буде зображена біля першої точки лінії. Last – стрілка буде зображена біля останньої точки лінії. Both – стрілки будуть з обох кінців лінії. Наприклад, c крапка create, нижній пропуск line, в дужках п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять, arrow дорівнює між апострофами both. На малюнку наведено приклад проєкту, у якому використовують різні інструменти з різними значеннями їх властивостей для малювання геометричних фігур і результат його виконання. Запам'ятай найголовніше. Для створення зображень у середовищі IDLE Python на вікні задано умовну систему координат, початок якої розміщується в лівому верхньому куті вікна. Вісь абсцис X напрямлено вправо, вісь ординат Y вниз. Координати кожної точки вікна – цілі невід'ємні числа. Зображення створюється на спеціальному об'єкті Canvas. Щоб розташувати зображення на вікні, потрібно створити об'єкт Canvas і розмістити його на вікні. Наприклад, C присвоїти Canvas, круглі дужки. Наступний рядок c крапка pack, круглі дужки. Об'єкт Canvas за замовчуванням має розміри триста сімдесят вісім на двісті шістдесят п'ять точок, але йому можна задати потрібну ширину та довжину, а також колір фону під час створення. Наприклад, C присвоїти Canvas в дужках width дорівнює триста, height дорівнює триста, B G дорівнює між апострофами white. І наступний рядок c крапка pack круглі дужки. Для малювання можна використовувати такі методи: Delete в дужках між апострофами all, create нижній пропуск line в дужках через кому x один y один, x два y два, create нижній пропуск rectangle в дужках через кому x один y один, x два y два, create нижній пропуск oval в дужках через кому x один y один, x два y два, create нижній пропуск polygon в дужках через кому x один y один, x два y два і так далі x n y n. Контури фігур на малюнках можуть бути різного кольору, товщини, стилю, а внутрішню область можна зафарбувати різними кольорами. Для цього в командах малювання потрібно вказати значення таких властивостей фігур: fill, outline, width, dash, arrow.
Дякую за увагу. Слава Україні!